Христос воскрес! Ось уже більше двох тисяч років цими словами зустрічає світ воскреслого Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа. І дві тисячі років повторюємо ми у відповідь слідом за апостолами величні слова пасхального благовістя «Воістину воскрес!». За церковним переданням, звичай цього поздоровлення сягає апостольських часів. Великоднє вітання «Христос воскрес» уперше злетіло із уст ангела до жінок-мироносиць біля Господнього гробу. І коли учні і учениці Христові при зустрічі сповіщали один одному цю радісну звістку, то чули у відповідь «Воістину воста Господь». Між тим, у цьому короткому вітанні вся історія дивовижного свята. Історія перемоги життя над смертю. Історія всеосяжної любові та незрівнянної радості, якою сповнено світле Воскресіння Христа. У цих словах Великоднього вітання спрагла радісна надія на наше майбутнє Воскресіння. Христос воскрес із мертвих, говорить апостол Павло, і став первістком померлих. Тож коли Він воскрес, то і для нас є втіха, дар життя вічного. І в світлий, величний день Воскресіння закликає Церква небо і землю до святої Божої радості. Хай небеса достойно веселяться, хай радіє земля, хай святкує увесь світ, видимий і невидимий, бо Христос устав, радість вічна. Дивіться сьогодні у випуску. Найвеличніші моменти пасхальної всеношної, зустріч благодатного вогню, мистецькі акції до святкових пасхальних днів.
Цьогорічної пасхальної ночі хресна хода столичних вірян відтворила шлях жінок-мироносиць до гробової печери, пройшовши навколо Успенського собору Києво-Печерської лаври на чолі з місцеблюстителем Київської митрополичої кафедри митрополитом Онуфрієм. Саме з його вуст народ біля дверей храму знову почув радісну звістку про те, що Христос воскрес, подолавши смерть. Подальше урочисте богослужіння всередині собору стало підтвердженням цієї перемоги. Після заутренні на вірян чекав приємний солодкий сюрприз. Владика Онуфрій збагатив Київ ще однією пасхальною традицією, роздавши народу безліч цукерок у вигляді пасхальних крашанок. А потім розпочалася великодня літургія, з піднесеним настроєм якої важко порівняти будь-яку іншу службу року. Урочистої величі додали червоні ризи, в які перевдяглося перед літургією священство. Колір цей не випадковий, він символізує любов Бога до людини та кров, пролиту Христом за рід людський.
Люди із завмиранням серця вслухалися в читання Євангелія, яке звершувалося традиційно багатьма мовами світу, підкреслюючи, що Воскреслий Христос долає будь-які кордони, в тому числі мовні і національні. А ще Господь знову і знову збирає учнів, тобто й усіх нас, навколо своєї таємної вечері. Відбувалося це найбільше у світі таїнство і цьогорічної Великодньої ночі. Знов за гріхи світу приносилася безкровна жертва, а пречиста кров безгрішного агнця омивала кожну часточку, вийняту з богослужбових проскур. Численні віряни, що причащалися святих христових таїн, наче знову нагадали слова з богослужбової книги про те, що ані яйця, ані паски з тіста чи сиру, ані будь-яка інша великодня страва не є Пасхою, бо наша справжня Пасха – Воскреслий Христос. А передувала початку великоднього богослужіння незвичайна та зворушлива зустріч благодатного вогню, яка відбулася на площі перед Успенським собором Лаври. Цей вогник духовно з'єднав Єрусалим і Київ та нагадав про те, що вже сотні років поспіль у Велику Суботу в храмі Гробу Господнього, саме там, де знаходиться місце погребіння Ісуса Христа, щорік стається надзвичайне диво. На кам'яні плити Гробу Господнього по молитвах православного патріарха сходить особливий вогонь у вигляді надприродного світла. Як вважають деякі богослови, благодатний вогонь є прообразом того вищого, нетварного божественного світла, яке свого часу являлося під виглядом неопалимої купини під час преображення Господнього, а потім у мить Воскресіння Христового освітило печеру Господнього гробу.
Всі-всі, запрошує святитель Іоанн Златоуст, увійдіть у радість Господа свого. І перші, і останні, прийміть нагороду. Багаті і бідні одне з одним радійте, хто постував і хто не постував, возвеселіться нині. Усі насолодіться бенкетом віри, усі сприйміть багатство благості. Тож, як святкувала і раділа уся православна повнота у світлу седмицю, покаже і розкаже наш відеоогляд подій пасхального тижня.
Свято усіх свят, яким є Великдень, не завершується урочистим богослужінням, особливо в Лаврі. Тут цілий день чутно перегуки дзвонів та пасхальні піснеспіви, а ще радісні святкові привітання. Першим вітали місцеблюстителя Київської митрополичої кафедри. Традиційно урочистий момент відбувався біля адміністративного корпусу Київської духовної академії. Керуючий справами церкви, ректор Київських духовних шкіл митрополит Бориспільський і Броварський Антоній разом з адміністрацією, професорсько-викладацькою корпорацією та студентами привітали митрополита Онуфрія зі святом свят та побажали високопреосвященному владиці світлої пасхальної радості, що дарує нам святий Великдень. У свою чергу митрополит Онуфрій, вітаючи присутніх, подякував владиці ректору за труди на благо церкви та діяльність, спрямовану на піднесення київських духовних шкіл, та звернувся до студентів. Насамкінець місцеблюститель привітав усіх святковими подарунками.
Привітала місцеблюстителя і братія Києво-Печерської лаври на чолі з намісником митрополитом Вишгородським і Чорнобильським Павлом. У лаврі, де живе велика християнська родина христових служителів, усі намагаються не обійти один одного великодніми поздоровленнями. Вітаючи митрополита Онуфрія зі світлим Христовим Воскресінням, монахи зичили його високопреосвященству пасхальної радості, що кожного року огортає світ у ці весняні дні. Традиційно на Пасху, коли всі християни намагаються відвідати своїх близьких, приймав поздоровлення від своєї пастви предстоятель Української православної церкви митрополит Володимир. Блаженнішого владику в його резиденцію Свято-Пантелеймонівському монастирі у Феофанії вітали вікарні архієреї та благочинні Київської єпархії на чолі з місцеблюстителем Київської митрополитчої кафедри митрополитом Чернівецьким і Буковинським Онуфрієм. В день Воскресіння Христового архієреї та священнослужителі зичили своєму архіпастирю здоров'я та кріпості духовної й тілесної. У день свята Воскресіння Христового в Києво-Печерській лаврі побував прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. У робочому кабінеті місцеблюстителя Київської митрополитчої кафедри відбулася зустріч митрополита Чернівецького і Буковинського Онуфрія з високопосадовцем, під час якої високопреосвященніший владика Онуфрій та Арсеній Яценюк привітали один одного зі святом Пасхи та обмінялися великодніми подарунками. Вже стало доброю традицією в День Святої Пасхи влаштовувати на території Лаври великодню акцію для дітей та молоді з вадами здоров'я «Святий день Великдень», організовану нашою церквою спільно із Київським міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді. Не порушили цієї традиції і цьогоріч. Гостей вітав місцеблюститель Київської митрополитчої кафедри митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій. Владика із задоволенням прийняв подарунки від дітей, створені ними власноруч. А гості залюбки послухали невеличкий концерт, влаштований у лаврі на честь свята. А ще були богослужіння на Світлій Седмиці і теж урочисті. У понеділок місцеблюститель Київської митрополитчої кафедри митрополит Чернівецький Буковинський Онуфрій звершив божественну літургію в академічному храмі Київських духовних шкіл на честь Воскресіння Христового. Його високопреосвященству співслужили керуючий справами церкви ректор навчального закладу митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, голова учбового комітету Української православної церкви єпископ Ірпінський Климент та викладачі академії у духовному сані.
Під час відправи митрополит Онуфрій, вітаючи всіх зі святом, також вручив церковні відзнаки викладачам найстарішого духовного навчального закладу Європи. Завершилось богослужіння хресним ходом навколо храму.
Немає більшої за ту любов, коли хто покладе душу свою за друзів своїх. двадцять шостого квітня, в день спомину усіх загиблих та постраждалих від Чорнобильської катастрофи, ці слова особливим щемом наповнюють наші серця. Адже чим, як не любов'ю до брата свого, себто ближнього, є жертва і подвиг, які судив тим людям Господь. Хіба не є це втіленням заповіді християнина «Возлюби Бога усією міцністю своєю і ближнього свого, як самого себе»? Зона відчуження. Вона у багатьох асоціюється з радіацією, хворобами, стражданням. Для отця Іоанна Шепіди, який знає її як свої п'ять пальців, ця територія стала місцем молитви і відродження надії.
Чорнобиль. Скільки болю, жаху та трагізму в цьому слові для кожного з нас. Трагедія, що назавжди змінила життя багатьох українців, донині продовжує непокоїти цілі родини. Вони живуть поряд із зоною відчуження та, ризикуючи власним життям, стають живим щитом поміж нами та невидимою загрозою, від якої віє смертю та руїною. Саме тут, у невеликому містечку Славутич, несе свою службу протоієрей Іоанн Шепіда. Опікуючись проблемами чорнобильців та працівників атомної електростанції, цей усміхнений та енергійний чоловік за роки своєї служби здобув глибоку повагу як серед працівників станції, так і з-поміж звичайних людей, що вимушені жити по сусідству із зоною відчуження. Та попри таке небезпечне сусідство, батюшка не втрачає посмішки та доброго гумору. Для когось зона стала символом смерті та зневіри, для отця Іоанна вона перетворилася на місце служіння, а отже, щирої християнської любові.
Тут серце Чорнобиля. Ніхто, напевно, більше про це не сказав. Ніхто, напевно, найбільше про це не написав. Саме про це місце. Тут люди віддавали своє життя. Тут люди до сьогоднішнього дня віддають своє здоров'я задля того, щоб інші жили. Ми кланяємося Богу найперше, але ми маємо кланятися і пам'яті людей, які звершують подвиги заради Бога і заради життя.
Славетна Чорнобильська АЕС. У цих стінах бували президенти, міністри та громадські діячі. Але коли тут з'являється батюшка, суворі працівники станції радіють, немов діти. Адже тільки той, хто присвятив зоні все своє життя і зміг полюбити цю непривітну, сповнену небезпеки, але все ще прекрасну місцину, може зрозуміти почуття та сподівання цих похмурих шляхетних людей. Щодня вони бачать порожні бетонні коробки будівель, де колись вирувало життя. Зараз же тут оселилися лише дикі звірі та загроза отримати смертельну дозу радіації.
Живучи у таких умовах постійно, можна сподіватись хіба що на Всевишнього.
Тут живуть ліквідатори. Тут живуть переселенці з міста Прип'ять, яке було тоді супутником Чорнобильської станції. І всі ці люди зібралися тут саме для того, щоб постаратися збудувати нове життя, яке буде мати на собі пам'ять. І ця пам'ять, вона відображається на всі, на всіх тих речах, які тут є, в цьому місті. Зокрема, на тому пам'ятному знаку, біля якого ми з вами зараз знаходимося. Саме пам'ятний знак не лише тим, хто загинув в перші дні чи в перші години цієї страшної трагедії. Це пам'ятний знак всім тим, хто віддав своє життя і своє здоров'я віддає сьогодні задля того, щоб весь світ мав спокій від радіації, від біди тої страшної.
Крізь бетон та метал старих споруд пробиваються зелені паростки, що з часом перетворяться на могутні дерева. За словами отця Іоанна, зона – справжнє диво Господнє. Бо що, як не його сила, допомогло понівеченій людьми природі загоїти рани та відродитись у всій своїй красі. Тутешні мешканці глибоко віруючі, адже коли бачиш справу Божих рук своїми очима, для сумнівів не залишається жодного місця.
В місті Славутич живуть працівники Чорнобильської станції. Я маю велику честь кожного дня спілкуватися з цими людьми. Кожного дня зранку ми прокидаємося і бачимо героїв. Героїв, які кожного дня їдуть на, на станцію, які кожного дня ризикують своїм здоров'ям, як мінімум здоров'ям, от для того, щоб всі інші жили спокійно. І тому е, це особливий такий відпечаток, він накладається на всіх нас, тому що ми розуміємо, що якщо ці люди так живуть і так виконують заповіді, які Господь нам всім дав, то значить і ми маємо на них рівнятися.
Немає більшої любові, як хтось душу покладе за друге своя. Мабуть, саме тим, хто загинув серед радіоактивного пекла, і присвячено ці рядки Святого Письма. Вони і сьогодні продовжують свою війну проти мовчазної загрози, щоразу глибше вмуровуючи її у броню саркофага. А поряд із ними живе і трудиться іще один рятівник – рятівник людських душ. І допоки такі люди стоять на варті поміж зоною та світом, ми можемо щодня бачити над головою чисте та прозоре небо.
Чи усвідомлюємо ми, як з'являється мистецтво? Звідки беруться літературні герої? Хто наспівує нову, нечувану досі мелодію або з чого народжується неповторний малюнок? Адже щойно перед митцем лежав чистий аркуш паперу, і раптом на ньому втілилася чиясь геніальна фантазія. Для письменника, музиканта, художника саме творчість є безумовним свідченням існування Бога. Нічим, окрім спілкування з Богом, пояснити її феномен неможливо. І ще одним доказом Божої присутності в нашому житті є любов. І талановитість, і вкладену в роботу любов можна оцінити за результатом трудів.
Натхненною можна назвати ту працю, на котрій дійсно лежить печатка Бога, та яка прочиняє двері до небесного саду гармонії і краси.
Писанковий рай розпочинається, щойно заходиш у Софію Київську. Найперше заглядаєшся на величезну кількаметрову писанку. Праворуч неї традиційні писанки, акуратно розвішані на стендах. Їх тут понад тридцять тисяч. Ось писанка з бісеру, а ця зроблена з паперу за технікою орігамі. Всі великодні яйця розмальовували, прикрашали діти з чотирнадцяти міст України.
Ми працюємо з школами, з творчими школами. Ну і от передувало перед цим це ми об'їздили майже всю Україну. Підписали меморандуми з шістдесят чотири мерами міста, зі школами. Налагодили цю роботу.
Маленька Настя ще не навчилась робити такі писанки, поки розглядає чужі шедеври.
Но оно более мягкое такое. А это вообще такое. Вот, вот эти приклеено.
Перевіривши на дотик, Настя міркує, як можна стільки кольорів поєднати в одній писанці. З усіх дівчинці найбільше сподобалась рожева, що дуже нагадує новорічну кульку.
Ну, я не могу вот понять, ну как оно выглядит. Ну, как-то оно по цвету какое-то такое. Не могу понять.
Та й дорослі на фестивалі як діти, їм теж хочеться доторкнутися до краси і обов'язково сфотографуватися на пам'ять, наприклад, у цьому писанковому коридорі.
Дуже цікаво пройти через нього та дивитися вверх. Настрій Пасхи відчувається, дуже цікава експозиція.
Особливість цьогорічного фестивалю – дерево єднання України. Ось воно, з блакитними та жовтими стрічками на гілочках. Під деревом – книга побажань.
Кожна людина може розписати писанку або взяти писанку учасника, повішати на дерево. Ми будемо хранити її в музеї Софії Святої, так? І в книгі записати побажання. І кожного року ми будемо це поновлювати.
Новинка і ось такі інсталяції яйця, що наче ростуть у клумбі разом із живими трояндами. Оглядати всі композиції треба не кваплячись, краще разом з родиною та друзями. Організатори писанкового свята кажуть, відтепер Софія Київська стане постійним місцем прописки фестивалю. Ще є час завітати до писанкового раю. Фестиваль триватиме до п'ятого травня.
А цей міжнародний фестиваль Україна зустрічає вже вшосте. Світле Воскресіння у Києві продовжується великим музичним святом – Пасхальною асамблеєю. У Золотоверхому Успенському соборі Києво-Печерської лаври у виконанні знаних пісенних колективів України прозвучав урочистий антифонний спів.
Ідея проведення Міжнародної пасхальної асамблеї належить Національній музичній академії України імені Петра Чайковського. Всі асамблеї відбувалися під гаслом «Господи, Господи, силою Твоєю». Це назва одного з найвідоміших хорових концертів Дмитра Бортнянського. Але цьогоріч назва музичного свята змінилася. Автор ідеї, ректор музичної академії Володимир Рожок, пояснив, що в нашій державі відбуваються події надзвичайно буремні, важливі й доленосні. І як ніколи нам необхідна консолідація всього українського суспільства, об'єднання всіх народів, які проживають у нашій країні, а це понад сто національностей і народностей. Тому шоста міжнародна пасхальна асамблея дві тисячі чотирнадцятого року має гасло «Духовність єднає Україну».
Ми вирішили все-таки, що музика повинна об'єднувати. Не тільки вселяти якусь віру в людей, це зрозуміло, не тільки заспокоювати, не тільки якось, ну, знаєте, таке щось світло якесь давати, але якісь такі речі, які об'єднують нас. І тому ми цей концерт вирішили зробити спеціально присвячений кримсько-татарському мистецтву.
Ідея концерту «Єдина країна, єдиний народ» належить голові правління Національної спілки композиторів України Ігорю Щербакову.
Я написав на Фейсбуці, добре було б зробити концерт кримсько-татарської музики. Просто так написав. Стільки людей відразу відгукнулося. Ми хочемо грати, ми хочемо з дітьми.
На київську сцену в національному кримсько-татарському костюмі вийшла знана композиторка із Сімферополя Мерзіє Халітова.
Вогні горять, музика грає, музика плаче, завиває, алмазом добрим дорогим сіяють очі молоді.
Цього року її нагородили премією видатного українського композитора Бориса Лятошинського. Як зазначили в Національній спілці композиторів України, Лятошинський був відомим симфоністом, а Мерзіє Халітова має особливе симфонічне мислення.
Воскресіння Христа докорінно змінило значення смерті в долі людини. Через Ісуса, Сина Свого, Отець Небесний відкрив нам безсмертя. Трагедію смерті подолано. Наступного тижня, через день після Фоминої неділі, Православна Церква поминатиме спочилих. Цей день – Радониця. Вважається Пасхою для померлих, коли християни символічно розділяють пасхальну радість із тими, хто вже залишив цей світ. З причини смертності тіла ми розлучаємося з нашими близькими лише на певний час, та в можливостях наших наслідувати краще Воскресіння, каже святитель Афанасій Великий.
Нехай же перемога над смертю, здобута смертю та воскресінням Христа, витісняє печаль та сум про тимчасову розлуку з рідними. Нехай Пасха стане святом перемоги над смертю, скорботою та печаллю, особливою та винятковою радістю для всіх нас. Христос воскрес! Радійте у воскреслому Господі та діліться цією радістю зі своїми ближніми. Воістину воскрес Христос!